Краще за все ти зможеш зрозуміти сучасне, якщо звернешся до минулого. Таку тезу відстоюють у Бердичівському ен ве ка номер чотири. Чи не найбільше у минулому України цікавлять цих учнів люди, які задихалися у неволі та відстоювали свою свободу зі зброєю у руках. Із тюркської їхня назва перекладається як «воїн, вільна людина». На рідній ненці Україні цих чоловіків називали козаками. Як виник козацький рух, яким чином славні вояки привласнювали собі право на волю, що таке Запорізька Січ та ким є Божа Матір для запорожців, розповідали їхні бердичівські нащадки на тематичній годині. Козацька тема для ен ве ка номер чотири є близькою і рідною. Не одне покоління тутешніх учнів свого часу входило до складу козацького загону, що прославив заклад на усю Україну. Вони веселі, загартовані, звитяжні і розумні. Вони не дають вмерти славі й честі козацькій та попереджають, що завжди готові захистити рідну землю від наруги. Такими були й їхні пращурі, ані польський шляхтич, ані турецький хан не змогли поставити хлопців з оселедцями та у вишиванках на коліна. Козаки не прагнули великих грошей, вони прагнули великої волі. От і у ен ве ка звикли гідно зустрічати усі перешкоди, успішно долати їх, доводячи на численних фестивалях, конкурсах і захистах, що пороху в їхніх порохівницях вистачить і на призи, і на перемоги.
Школа, навчально-виховний комплекс номер чотири є дійсно справжніми нащадками козацької слави, тому що на високому рівні у вас проводяться і конкурси, олімпіади, захисти науково-дослідницьких робіт, про це свідчать перемоги і на міському, на обласному та всеукраїнському рівні. Ви дійсно сильні, відважні, спортивні у багатьох спортивних конкурсах. Ви дійсно достойно представляли на обласному рівні місто Бердичів як козаки, як козачата, і область тішилася вашими перемогами на всеукраїнському рівні.
Юні бердичівські козаки кмітливі, проникливі, щедрі й веселі. Вони енергійні й витривалі, дружать зі спортом і готові постояти за себе і за беззахисного. А яких пісень вони співають, складають цілі попурі.
Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через три года. Козаки, козаки, по Бердичеву вже їдуть наші козаки.
Із самого початку їхнього руху взяла козаків під охорону Божа Матір. Під її покровительством здолали вони не одного ворога, не одне козацьке життя врятувала Пресвята Діва Марія. Тож не дивно, що день чотирнадцятого жовтня, коли народ православний відзначає свято Покрови Божої Матері, є святом і українського козацтва.
Сьогодні цей день, день, коли Божа Матір охороняє матерів, дітей, коли бажає всім добра, здоров'я, щастя.
коли моляться за добробут наших людей. Я вам теж бажаю міцного здоров'я, щоб ви ніколи не полишали отого бажання і стремління до прекрасного, до того, щоб вчитися все своє життя. Вам, вчителі, натхнення і вміння працювати з сучасними дітьми.
Є у закладі ще один бойовий загін. Його покровителька Феміда, а гасло «Закон суворий, але це є закон». Бійці у цьому загоні притримуються головного принципу: якщо держава не правова, то не держава. Назва цьому загонові «Бердичівські правознавці» і ватажками у ньому вчительки історії та правознавства Наталія Речиць і Тетяна Яремчук. Нелегко довелося команді на останній битві, дев'ятому всеукраїнському турнірі юних правознавців. Не в одному двобої зійшлися наші земляки, не шаблюкою, а розумом доводячи, що гідні звання нащадків славних запорожців. Почесне третє місце сприймають у закладі як пристойний трофей.
Було п'ятнадцять питань, які кожна команда на турнірі мала розкрити, доповідаючи їх. Кожне питання, воно містило в собі якусь правову проблему, яку команда мала дослідити та запропонувати свої шляхи вирішення. На жаль, ми не змогли виграти, але ми, звичайно, розуміли, що в цьому були і наші, наша вина. Ми готуємось тепер до інших конкурсів, таких як, наприклад, турнір юних істориків, і надіємося, що працюючи і враховуючи помилки, які ми допустили вже на турнірі юних правознавців, ми зможемо поборотися за перемогу в всеукраїнському турнірі юних істориків.
Мине трохи часу, і склад обох загонів, козацького і правознавчого, вкотре зміниться. Та мета їхнього існування залишиться тією самою, обіцяють в ен ве ка. Це жити на Україні і жити для України, вмерти на ній і вмерти за неї.